Шановні пані і панове, я Марія. Народилася на Черкащині у дуже мальовничому селі Лоташово. Маю двох доньок, внучку. За спеціальністю я практиціонер, товарознавець, в минулому підприємець і арт-терапевт. Зараз майже більше 10 років я проводжу в центрі самореалізації, це група позитивного мислення, проводжу групи, лекції, намагаємося жити більш гармонійно. І я також опікуюсь дітками, які із Смілянського школі-інтернату, це діти-інваліди, організовую їм екскурсії, смаколики різних аніматорів привожу. На даний момент я волонтер, і ми з психологами їздимо у психоневрологічну лікарню до наших хлопців, які були на передовій, і зараз вони там лікуються, бо їх накрила війна. І також, щоб віддавати цю енергію, потрібно чимось наповнюватись. І я, дякуючи Богу, знайшла <laughs> територіальний центр, де тут можна співати, танцювати, і взагалі тут підтримують дуже завжди і емоційно, і фізично. Я також люблю мандрувати. В минулому я багато пройшла в Крим, гори, Мангуп, Чугуткале. І зовсім нещодавно, 3 роки тому, ми з родиною і сусідами піднімались на Говерлу. До речі, на вершині Говерли кава має особливий присмак, раджу. І також я живу за принципом: до кінця життя краще бути зношеному, аніж заржавіти. Тому ми з друзями, сусідами. Дякую. Кожен ранок з ранньої весни до пізньої осені ми їздимо велосипедами до Дніпра, зустрічаємо світанки. І в нас вже є такі традиції, що кожну неділю, це не має значення, який час, один і той же час – це час сходу сонця. Кожну неділю ми там п'ємо каву, це Казбецький пляж. Так що, якщо що, заходьте, будемо раді вас бачити. І я дуже вдячна, що ви тут разом з нами прийшли розділити сьогодні нашу зустріч. Дякую.
Учасниця під номером 2 Тетяна Гребенюк.
Доброго дня. Мене звуть Тетяна. Я народилась в Сибірі, але більшу частину свого життя проживаю у Черкасах. Маю вищу освіту, закінчила Київський політехнічний інститут. Свою трудову діяльність почала на заводі телеграфної апаратури, а закінчила 2 роки тому на комунальному підприємстві теплових мереж, де працювала в абонентному відділі 26 років. Моя сім'я має дачу, ми вирощуємо овочі, фрукти, ягоди. Я люблю працювати на землі. Не повірите, але мені дуже подобається сапати бур'яни. Це для мене як в'язати чи вишивати. Я все життя захоплювалась рукоділлям і освоїла декілька направлень. Вишивала картини, вишивала вишиванки дітям та онукам, освоїла техніку плетіння із бумажняних трубочок та поділки із джута. А зараз увлеклась в'язанням гачком іграшок і ляльок. Зі своєю творчістю я вас сьогодні познайомлю. На кожне свято я щось роблю своїми руками і дарую своїм родичам та друзям, жартуючи, називаю їх жертвами моїх поробок. А з цього року стала відвідувати територіальний центр, займаюся лікувальною фізкультурою та танцювальною аеробікою. І коло моїх друзів значно збільшилось. Дякую за увагу.
Учасниця під номером 3 Галина Гусінська.
Доброго дня, шановне панство. Звати мене Галина. Народилася я у лісі, в одному з лісів Черкаського району. Так-так, не дивуйтеся, мій тато був лісником, і тому я народилася у лісі. Як та мавка, зростала серед могутніх дубів, берез та інших дерев. Між іншим, ще маленькою я навчилась розрізняти їстівні та неїстівні гриби за запахом. Потім, коли прийшов час іти до школи, моя родина переїхала до міста. Ми оселилися в невеликому будиночку біля пагорба Слави. І тут я відкрила для себе нову стихію. Це дивний, широкий, могутній Дніпро. І я почала тікати з дому, купалася в його хвилях, загорала, збирала мушлі, робила собі перше намисто з них. Потім школа, перша гімназія, навчання в університеті. За фахом я вчитель української та англійської мови і літератури.
Пропрацювала в школі майже 40 років, а потім з'явилось у мене нове захоплення. Мої любі онуки, їх у мене п'ятеро, і я їх один за одним виховувала. Потім, як внуки підросли, мені набридло сидіти вдома, готувати смаколики, борщі, і я вирішила піти у територіальний центр. Тут мене радо зустріли, я займалася і танцями, і в співочому гуртку. А коли прийшла ця проклята війна, я почала в'язати разом з жінками маскувальні сітки і плести коврики для воїнів. Ось так і живу, з вірою в перемогу. Дякую за увагу.
Учасниця під номером 4 Валентина Левкіна.
Добрий день. Я Валентина. Народилась у великому індустріальному місті Харків. Маю вищу освіту. Закінчила Харківську академію залізничного транспорту. За фахом я інженер-будівельник шляхів сполучень. З дитинства люблю спорт. У Черкаси я приїхала на початку війни і всією душею полюбила це чудове місто. І хочу мешканців. З задоволенням відвідую територіальний центр. Займаюся лікувальною гімнастикою, танцями, вивчаю англійську мову. Дякую за увагу всім.
Учасниця під номером 5 Надія Писанюк.
Добрий день, шановні пані та панове. В неповторно красивій країні, в Україні, на Черкащині народилася я, Надія. Дуже багато різних спогадів за життя, але от сьогодні я оділа вишиванку моєї мами. Я й досі відчуваю тепло і ніжність її рук. Цій вишиванці біля 60 років. Це найдорожчий скарб моєї родини. Хочеться згадати слова Дмитра Павличка. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками.
На даний час я ходжу в територіальний центр. Полюбляю займатися танцями, аеробікою, ЛФК і дуже багато різних занять є на території центру. Від щирого серця хочу подякувати всіх працівників центру за їх доброзичливе ставлення. Всім безмежно дякую за увагу.
Учасниця під номером 6 Галина Сідорова.
Добрий день, шановні глядачі. Мене звуть Галина. Я народилася у мальовничому куточку України, на Поліссі, на Житомирщині. Я маю дві освіти. Я закінчила Житомирський технікум механічної обробки деревини та Львівський лісотехнічний інститут. За фахом я меблевик. Після навчання за направленням я приїхала до Черкас. Я закохалася у це зелене місто, у сонце, у Дніпро і залишилася тут жити. Люблю займатися рукоділлям. Раніше багато в'язала спицями та гачком, а зараз я захоплююся вишивкою. У моїй домашній колекції є 16 картин, сорочки, рушнички для пасхальних кошиків. З деякими своїми роботами я вас сьогодні ознайомлю. У вільний час я печу смаколики для ЗСУ та плету маскувальні сітки у волонтерському центрі. Люблю Україну. Гарно дякую вам за увагу.
Учасниця під номером 7 Лілія Шостак.
Доброго дня, шановні глядачі та гості. Я Лілія. Народилась в старовинному місті Чернігів. Там дорослішала, зростала, навчалась. Закінчила Чернігівський державний університет, за фахом я психолог. А далі кохання. Зустріла молодого лейтенанта та й поїхала за ним у світ по далеких гарнізонах. Служили ми в Німеччині, Забайкаллі, в Чернігові і закінчили свою службу тут, в Черкасах, в званні полковника Збройних сил України.
Бо в сім'ї військового служать обоє – чоловік та його жінка, яка є його тилом. Маю двох синів, які теж пішли шляхом батька і стали кадровими офіцерами. Зараз вони боронять нашу державу і вже мають державні нагороди. Маю 6 онуків і всі хлопчики. Да. <laughs> Да. Так що наш рід продовжується. А далі доля закрутила по-іншому. В моєму житті з'явилась людина, чоловік, який знаходиться зараз поряд зі мною. Він підтримує мене, він оберігає мене, він весь час рядом, за що йому дуже вдячна. Влітку в нас дача, овочі, фрукти, озеро, відпочиваємо. Ходжу в територіальний центр, приймаю участь в театрі «Плюс» та танцюю в танцювальному колективі «Глорія». Вдячна територіальному центру за те, що вони дають нам можливість навчатися, пізнавати себе, а головне – повірити у себе. Дякую за увагу.
Учасниця під номером 8 Любов Артьомова.
Доброго дня, шановні гості. Мене звати Любов. Я народилася в сім'ї військового і бібліотекаря. Скажу вам, вважаю за велике щастя народитися в Україні, мати воспитання на українських піснях, танцях, коло вишиванок, коло рушників, мальв, тополь, золотих ланів, щирих, гостинних, працьовитих людей. Я художник-оформлювач і люблю створювати красоту. У мене в садку ростуть гібридні лілії, тюльпани, рози, іриси, крокуси, півонії, та чого там тільки немає. Я люблю, щоб було дуже в мене красиво. Також я займаюся рукоділлям. Навіть з маленького шматочка паперу, чи тканини, чи стрічечки, чи камінчика, чи навіть мушлі я можу зробити щось неймовірне для городу або для дому. З газетних трубочок я плету отакі корзиночки, кашпо для квітів, віночки роблю, штучні Квіти. З пап'є-маше роблю декоративні баночки, бутилочки, казкових персонажів всіляких для декорування дому. Дуже люблю реставрувати вінтажні ляльки. Нещодавно я реставрувала німецьку ляльку «Ігольницю» 18 століття. Тут дуже була інтересна робота. Шию підв'язки для гардин і штор у вигляді сплячих феєчок, також магнітні підв'язки в стилі канзаші. До танцювальних костюмів люблю шити аксесуари. Оцей очіпок, та не один, я пошила сама. Наприклад, зараз вам покажу. Якщо всередині танця треба змінити щось дуже, то є отак зовсім незаметно, можна витягти юбку і, ну, трошки я не готова була, і накинути її отак на себе, і це вже буде геть зовсім другий стиль. Що ще? Біжутерією я займаюся. Оце намисто на 7 ікон зробила я сама. Пишу вірші, невеликі оповідання для дітей та дорослих. Посіщаю наш терцентр. Займаюся в групі танців танго. Дуже мені подобається це, бо дає змогу рухатися. А нещодавно я вивчила індійський танець, який сьогодні вам представлю. Ну, тепер, мабуть, усе. <laughs> Дякую за увагу. Хорошого всім дня.